Ну, я Гладка Ганна Данилівна, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. Заміж я виходила в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Вінки такі в нас були, і такий був у мене на голові.
Трохимець Катерина Миколаївна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, заміж виходила в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, мала подібний вінок, ще він був восковий, отакий. І так само мала ще дві ленті коло цього вінка, але вже була фата. Фата була.
Я пам'ятаю, як я ще була мала, це було давно, це було сімдесят років назад, то парафіну як такого не було. А був лій, козиній, оце свічка, розтопили цю свічку до однорідної маси тепленької і починаємо робити бульбашки. Все було з-під рук, весь матеріал був підручний. Щас, щас, щас я зроблю так. О, бач, як робили. Оце все замотували.
Таке піде.
Буде, буде, Юля, буде, хорошо. Ну, Юля, ми з тобою також сіли, то за вечір вінка зробили.
О, така я майстриня.
Та, та.
За вечір я би не зробила.
Зробила, зробила. Оце я беру таку мачаю сюди, воно зараз, ось, воно зараз буде вихолодати. Ось, бачите, вже вихолодає. Знову мачаю і знову вихолодає. О, треба, щоб воно вихолодало. Ще можна його в воду, але тоді воно крихке робиться.
Робити.
Це серединка на квіточку. Щоб вона в нас була кучерава, то ми її тако зробимо. О, і вона буде кучерава. А, о, добре, добре. Добре, добре, так. Да, тако, складаємо раз і складаємо два.
Спіши. Да.
О, щоб був кінчик гостренький. А тут воно як бумага чи стружка, то гарно крутиться, а це груба трохи, ну нічого. Тако беремо, сюди го. Щоб отако о рівно було, сюди го, щоб було рівненьке так.
Угу, угу.
А тоді на двоє і ще раз.
На двоє. О, і в мене тепер вже вийшло.
Получиться.
О.
Так. А тепер ми її зробимо, щоб вона була повненька. Оці дзвонцики повідрізаємо.
Каже, це хтось, це, це що?
І ось квіточка.
Диви, все, бачила?
О, і все. І ми її ще тако зробимо сюди го, о, і вже можна її чіпляти вінок. Складаємо їх до кубки, щоб вони були в купці.
О. Обкручуємо кругом дротиком. Кожне треба, щоб було обвиняне біленькою бумажкою. О, бульбашки ще можна тако розправити його. О, далі їх розігнути, щоб вони були більшечки. О, отако, о, от, от і бульбашка. Але щоб він був такий на листочок похожий, то його треба тако зробити. Чуть раз, і два, і три.
Як це придумати таке?
Тако о.
Диви.
О. Та й буде листочок. От він гарячий, не чіпляється, а як він вже такий теплий, то він вже тоді чіпляється. Катя, їх не треба так багато, як ти намочала. Бо як я їх зв'яжу? Їх треба, щоб бульбашка була, а не палець.
Я вже, я вже...
Так.
Ой, всі вже штани в мене.
Да, вже ж видно.
Майстерниця.
Видно, що хівра млинці пекла, на воротах тісто.
Ну, дай Боже.
На що теляті вовка з'їсть?
Їй богу.
Ну, я в себе бачила, я ж хіба могла бачити десь скрізь. О! А це буде на цей бік. Отак. Закрутимо зараз. Так, сюди. Є. Тако, о. Отако, о. Тако, тепер до цього вінка колись отакого ще чіпляли цю квітку сюди. Тако цю квітку. Ця квітка повинна була бути на голові молодухи. Отако клали її на коси. У мене коси були до колін. То щоб ці коси сюди не падали мені, то оцих дві таких було, е, як сказати, ці квіточки з листочками, їх закидали ззаді і там зв'язували докупи, щоб трималися коси цілий день молодухи. Бо якщо я зігнуся, то коси ж будуть аж на землі. Частинку оцих бульбашок було, і так воно було таке більше пів метра. І воно там ззаді скріплювалося і тримало цілий день молодусі коси. Я сидю на серед хати, а Ганьку привели, щоб мене вбрала вінок.
Да, Ганька, Ганька. Да.
Да.